Нещодавно на тротуарах Рівного стояли калюжі, зараз же льодяна кірка і сніг. Такі перепади температури негативно впливають на здоров'я людей, стверджують лікарі. Найбільш метеочутливі люди старшого віку та з хронічними захворюваннями. З відчуттям дискомфорту, порушенням кров'яного тиску, головними болями та ниттям суглобів кожен бореться по-своєму.
Капельки, відпочинок, спокій перш за все потрібен. П'ю лікарства.
Інколи пігулки п'ємо, а інколи чорну рябина у нас є така сушена, черника, черниці.
Лікарі ж в свою чергу радять перш за все систематично підліковуватись, дають також прості і, стверджують, дієві поради.
Вітаміни приймати, овочі, фрукти, соки, свіжі соки, фреші, рекомендовано в даний час. І таким чином захищати себе від впливу метеоумов.
Значно легше зміну погодних умов переносять молоді люди. Для них це не більше як зміна настрою. Сергій працює в розважальному тиру. Цілий день на ногах та на дворі. Розповідає, різкі Poholodanya легко переносить з гарячим чаєм та кавою. Ба більше, для нього це підготовка до купання на водохреща.
Перепади погоди ми сприймаємо нормально, тому що загартуємося 19 числа в ополонці.
На вихідні синоптики прогнозують чергове зниження температури повітря до мінус 11 і невеликий сніг. Складні погодні умови шкодять і водіям. Опади ускладнюють рух транспортних засобів. Тому представники дорожньої інспекції закликають водіїв бути особливо уважними та обережними на дорогах.
Під час складних погодних умов, під час туману, снігопаду необхідно рухатися з увімкненим ближнім світлом фар або з протитуманними фарами. Також дотримуватися безпечної швидкості руху, дотримуватися безпечної дистанції руху з урахуванням дорожніх умов, не робити різких маневрувань на дорозі.
Бути уважними на дорогах, гуляти на свіжому повітрі, спати вдосталь і стежити за самопочуттям. Ось основні правила, при дотриманні яких примхи погоди для нас будуть не страшні. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.